Де у 2025 році інвестувати, щоб отримувати прибуток 10-12%? Які країни дозволяють отримувати не лише гарний прибуток, але й відчувати стабільність для інвестора? Про все це ми говорили на Beachfront Investment Conference, масштабній події, на якій забудовники та експерти обговорювали країни, які дають найбільший прибуток, дають стабільність, які треба розглядати у 2025 році тим, хто дійсно хоче заробляти на курортній нерухомості біля моря. Оскільки конференція була дуже довгою, займала багато годин, то сьогодні ми вирішили зробити таку цікаву вижимку, квінтесенцію основних інсайтів, які були озвучені на цій конференції. Саме про них ми і поговоримо з Юрієм Грушецьким. Привіт, Юра!
Даш, привіт. Ну, звичайно, поговоримо, все розкажу в короткій вижимці сьогодні.
Розкажи про основні інсайти цієї чудової події, які могли б стати в нагоді інвестору, який лише починає свою інвестиційну діяльність із курортною нерухомістю. Що йому потрібно розуміти, знати?
Знаєш, таке питання, як для лінивих. Це мені зразу після конференції дзвонило там 10 людей вже, знаєте, Юра, так про що там говорив, так що, куди? Я говорю, ви що, лінується подивитися 2 дні конференцію? Та Юра, нема часу, там <laughs> яка конференція дивиться, розкажи там коротко, да, що куди. Ну, бачите, все-таки мене доконали, зараз розкажу коротко. Основні напрямки тут залежать від того, яка стратегія в інвестора. І взагалі саму конференцію ми планували для чого? Ми планували для того, щоб люди, які на сьогоднішній день в такому геополітичному світі, якого качає, для себе порівняли різні локації спільно з нами, спільно з запрошеними експертами в різних країнах світу, навіть ті, які не на слуху, там Туреччина, Дубай, Балі, які зараз вся реклама, да, тільки про них, Іспанія та ж сама. А ми порівняли інші локації, про які ми, можливо, навіть не знали. І спільно з вами вже прийняли якісь рішення, зробили якісь висновки, подивившись це відео. Тому я тут, відповідаючи на твоє питання, скажу більше за свою думку. Вона, звичайно, може відрізнятися від думки наших глядачів. Кожен в кожному виступі наших учасників знайде щось своє. Я для себе виділив буквально 4 країни. Якщо ми розглядаємо стратегію довгострокову, нівелюючи якісь параметри ризиків. Ну, я виділив в першу чергу це європейські країни, такі як Болгарія і Румунія. Ці дві країни, я вважаю, вони на сьогодні недооцінені. І тим більше їхня курортна нерухомість біля моря, біля нашого Чорного моря, вона на сьогодні недооцінена навіть ще в пропорції України. В Констанці у нас був наш представник, наші партнери, які там спільно з партнерами будують об'єкти в Констанці і поряд Констанци. Недалеко до України, все буквально на автомобілі доїхати. Це для українців теж окей, тому що багато хочуть доїхати на автомобілі. Болгарія аналогічно, вони, як і Румунія, вони з 1 січня 2025 року увійшли в Шенген-зону, там будуються військові бази НАТО. Безпека – це теж дуже важливо зараз. Ну і це вже Європейський Союз повноцінний. Тому я вважаю, там є перспективи в найближчих 3-5 років здорожчання нерухомості і розвитку.
Тому що туди вже течуть європейські інвестиції. На європейському континенті я б ще виділив Іспанію. В принципі, ми завжди на неї ставимо акцент, тому що я вважаю, що не розбираючись глибоко в цілому в міжнародній нерухомості, і ви хочете зберегти і заробити, та ще й більше того, інші цілі об'єднати, щоб це і дача була біля моря, і дітей вчити, і дощ не йшов в лютому, то це якраз Іспанія. Це південь всієї Європи, всі європейці в основному їдуть в Іспанію. Не в Італію, не в Хорватію, не в Чорногорію, не в Болгарію. Європейці їдуть в Іспанію. Всі скандинавські країни туди везуть свої гроші. Тому тут завжди буде стабільний ринок. Крім Європи, виділив ще два напрямки. Це Домініканська республіка, Домінікана. Вона на сьогодні дуже цікава локація для інвестицій в перспективі 5-10 років, тому що Домінікана, вона активно забудовується, розвивається в першу чергу за рахунок американських грошей. Це Канада і США, вони інвестують туди кошти. І ті американці, які не можуть собі дозволити поїхати в Майамі чи в Лос-Анджелес, вони їдуть всі на відпочинок в Домініканську Республіку. Це така Туреччина, грубо кажучи, для СНГ, да, це так само Домінікана для американців. Вони хорошо платять, білі кошти, постійний прибуток і дохід. Активно забудовується Домінікана. Там, де хтось раніше навіть не думав, що в цих кущах можна щось будувати, там зараз будують шикарні комплекси, гольф-поля. І зараз з Трампом політика не змінилась, а скажу навіть більш, тільки підсилилась щодо потоку інвестицій в Домінікану. Тому там нерухомість буде рости. І ще таку країну, яку би виділив, це Танзанія, це Африка. Зразу чомусь багато когось лякає, да, що це там Африка, Африка. Але Танзанія, вона входить в топ-5 африканських країн, які активно ростуть економічно. Відкрита інформація, можете теж її знайти. Танзанія, вона є материкова, фактично є острів Занзібар, то острів Занзібар, він зараз теж бурхливо розвивається. Дуже бурхливо. І поріг входу там, ну, насправді 80 тисяч доларів за апартаменти 40-50 метрів, 300 метрів до моря. Це дуже хороший поріг входу.
Під час конференції ти кілька разів на цьому наголосив, що одне із найцікавіших відкриттів неочікуваних – це Занзібар, про який ти вже згадав. Можемо поговорити про нього більш детально? Дуже прикольний напрямок і дуже багато стереотипів щодо цієї країни, Танзанії.
Ну, тут треба якби порівняти спочатку ризики, да, для себе, тому що це та країна, яка розвивається зараз, і вона зараз активно розвивається. І тут Є, звичайно, скачковий ріст, да, нерухомості, якщо буде так само зберігатися і політика держави, і макроекономічна ситуація, і туристична ситуація, але треба враховувати, що десь недосконале законодавство, да, десь, можливо, не так якісно будують, вони ще над цим ще тільки працюють. Тому ці ризики теж для себе треба враховувати. Але Танзанія, в принципі, це в першу чергу відпочинок навіть не на Занзібарі, а відпочинок на материковій частині. Зараз активно розвивається на материковій частині це сафарі. Раніше це була дуже недоступна історія для дуже багатьох людей. Зараз це стає більш доступніше, є доступніші готелі, є доступніші пакетні тури. І не знаю, ви там самі сидите вже десь в інтернеті, там в інстаграмі, да, і ви ж самі, напевно, зустрічаєте, що більше і більше ваших знайомих вже були десь на сафарі в Африці. Тому що вже всі наїздилися на моря, да, вже всі нафотографувалися на пальмах, вже всі хочуть чогось більш екзотичного. І тому цей напрямок туристичний, він дуже активно зараз росте. І Танзанія – це одна з тих країн, да, яка включається максимально, щоб зібрати на себе оцю весь пул туристів з цього світу. Це імміграція тварин і так далі. Це зовсім, ну, навіть звучить, скаже, по-іншому. Да, Даш? Раніше якось так пальма, там, море, пляж і білий пісочок. А це вже щось таке цікаве, оригінальне. Тому Занзібар ловить якби цю хвилю, да, і Занзібар, Танзанія, і стягує на себе всіх туристів світу. Ну, так як до Занзібару з материкової частини недалеко, то тур складається наступним чином. Люди приїжджають на сафарі, потім далі вони їдуть на Занзібар на відпочинок.
Яку дохідність сьогодні можна отримати на цьому ринку? І загалом протягом конференції кілька разів звучали цифри 10-12%. Розкажи, в яких країнах можна очікувати таку дохідність і щоб вона була збалансована із гарантіями стабільності.
По дохідності, зразу скажу, що ми говоримо за дохідність до оподаткування, в залежності від податкового резидентства тієї чи іншого людини. На Занзібарі обіцяють забудовники навіть до 15% з їхньою керуючою компанією. Можливо, це так, це ще потрібно, звичайно, перевірити, і ще потрібно, щоб вони добудували і далі взяли в експлуатацію. Тоді вже можна казати твердо, до 15%. Враховуючи ріст, враховуючи попит, враховуючи період будівництва і такий же самий темп росту ринку, то через 2-3 роки це дійсно можливо. На сьогодні на конференції у нас були пропозиції по гарантованій оренді, до речі, це було дві країни, це Індонезія, Балі, забудовник пропонував гарантовану оренду 10%, і забудовник на Пхукеті, Таїланд, теж пропонував гарантовану дохідність 10% після здачі в експлуатацію в комплекса. Класні проекти, масштабні, в топових локаціях.
Я більш ніж певний, що вони витримають цю дохідність, тому що дохідність в цих зонах, вона дійсно при правильному виборі об'єкту, а ми саме таких забудовників якби залучали, з ким ми працюємо і працюють наші інвестори, то у них дохідність в Таїланді і на Балі орієнтується десь в районі 13%, 12-13%. Це вважається окей, це норм. Тому, даючи 10% гарантованої оренди, при всьому правильному налаштованому ринку ви отримаєте своїх 10 гарантовано, і вони там собі ще теж зароблять своїх декілька процентів. Європа, звичайно, такій дохідності не дає, там відсотки значно менші.
І тим не менш, не завжди красива картинка дорівнює красивий результат. Ти дуже часто про це говориш в своїх відео, в своїх колонках. Скажи, будь ласка, які локації краще обходити стороною, навіть якщо є обіцянка високого доходу і об'єкти виглядають привабливо?
Дивіться, я не можу сказати, що щось потрібно обходити. Все, що вам пропонують, все вивчайте. Вивчайте і аналізуйте. Ну, оце якби основна якби порада. Тому що навіть в якомусь самому десь незрозумілому місці може бути дуже дохідна історія, да, і об'єкт, і аналогічно, як і в самому якомусь класному, розпіареному, да, і взагалі, здається, не можна пролетіти, там щось буде не так. Тому тут треба аналізувати, хто будує, з якими документами, що за локація, яка ситуація на ринку, перегрітий, не перегрітий. Дуже важливо так дійсно дивитися на керуючу компанію, хто це буде керувати, на яких умовах буде керувати. Бо дехто зараз ну, вважає, що я куплю юніт, де буде керувати якась керуюча компанія, міжнародний якийсь бренд. Ну так ви спочатку розберіться, а скільки вам інвестору вийде в кінці. Ну там всю левову частину, можливо, забере цей оператор на міжнародний, ви заплатите за бренд. Да, і фактично на вашій нерухомості будуть заробляти інші, а ви заробите там мізер. Це треба все рахувати. Тобто сліпо так інвестувати неправильно. Це ви можете зробити самі, це можете зробити з нашою участю. Що стосується ринків нерухомості, ми консультуємо, надаємо консультації, все, що стосується фінансових моделей, юридичного due diligence, це ми наймаємо окремих консультантів, з якими ми співпрацюємо і об'єднуємо це для спільного вирішення питання. Тому можна інвестувати в будь-яку локацію, але треба її глибше вивчати.
При вивченні, які ще параметри треба враховувати?
Знову ж таки, залежить від інвестора, який інвестор. І ми тримаємо у себе в голові формулу. Да, чим більша дохідність, тим більше ризиків. Чим менша дохідність, тим менше ризиків. Тобто, якщо ви хочете більшу дохідність, то точно там є якісь ризики, ви повинні це приймати. Не може бути такого, що там така дохідність, да, а ризики там взагалі мінімальні. Ну це фікція, цього не буває.
Тому ви або приймаєте цю стратегію, або не приймаєте. Якщо ви тільки починаєте і у вас якась невелика сума грошей, не знаю, продали, можливо, в Україні якусь свою нерухомість, яка у вас там була друга, третя, яку ви здавали в оренду і хочете просто ці гроші десь перепаркувати за кордон, то я би рекомендував подивитися саме ті локації, які дійсно консервативні, це ж та сама Європа, в першу чергу. Ось таке моя рекомендація. Да, заплатите більше податків, але ви тоді точно будете мати менше ризиків.
Після конференції стало зрозуміло, що є один цікавий тренд, який набирає популярності – це колективні інвестиції в нерухомість. Розкажи трішечки, що це таке і чому це стає настільки актуально зараз.
Колективні інвестиції, тут просто не треба їх путати з дольовими, да, інвестиціями, токенізацією нерухомості, бо дехто це все якби в одному. Колективні інвестиції – це коли група інвесторів, да, об'єднується своїм капіталом для того, щоб у них було, наприклад, не в 10 по 10, по 100 тисяч євро, да, а у них була одна сума грошей, мільйон євро, на який вони більш вигідніше можуть купити або якийсь пул об'єктів і для себе на кращих умовах, або цим мільйоном зайти в девелоперський проект, викупити земельну ділянку, наняти генпідрядника, побудувати якийсь житловий комплекс, або цей мільйон проінвестувати в уже як пропозицію від конкретного девелопера і знову ж таки для себе виторгувати якісь, да, умови, але при цьому бути учасниками юридичної особи, співзасновниками чи іншими юридичними моделями. Таким чином, маючи там 100-200 тисяч євро, ти отримаєш ті бенефіти, ту дохідність, яку б ти отримав тільки коли б ти мав там мільйон, 2, 3 мільйони євро. Ну, ось в цьому якби і інтерес колективних інвестицій, і їхня прибутковість. Вони вищі, ніж коли ви граєте самостійно. У нас буде окремий випуск на цю тему, на колективні інвестиції. Ми розберемо там декілька кейсів. Напишіть в коментарях, кому це цікаво, про колективні інвестиції. Ми його поставимо зразу наступним.
Якщо людина не встигла подивитися конференцію, розкажи, де вона може знайти матеріали, ознайомитися із ними.
Ну, по конференції вона в нас знаходиться на нашому YouTube-каналі в розділі трансляції, і там збережено 2 дня, перший і другий день. Тому переходьте безпосередньо туди, там є всі записи, ми для вашої зручності поставили тайм-коди, ви можете перейти по кожній країні. Дуже важливо, подивіться експертів. Ми залучили таких експертів, як Михайло Кухар, ми залучили Любомира Остапова, Дмитро Струк, також виступав наш друг і партнер Олександр Єфімов, це адвокат адвокатської компанії «Єфімов і партнери», який розказав в цілому про оподаткування українців як резидентів податкових уже за кордоном, про оподаткування нерухомості українців за кордоном в Україні. Теж буде цікаво для вас подивитися. Повивчайте для себе нашу конференцію. Ну і також, якщо у вас є інтерес для інвестування за кордон або купівлі нерухомості, уже зараз ви знаходитесь в якійсь країні, пишіть нам, під цим відео у нас буде посилання, залишайте свої заявки, ми з вами зв'яжемось.
Юр, якщо підсумувати в одному реченні, Що б ти порадив інвесторам, які планують робити інвестиції у 2025 році? Дуже коротко.
Ну, в першу чергу, я скажу, да, банальну історію, зв'яжіться з Deniz Estate, а далі ми вам вже вкажемо шлях. Як наш маяк, який знаходиться на логотипі нашої компанії, він вказує інвесторам, на яких берегах причалити і куди інвестувати. А якщо без лірики, поділіть, да, для себе ризики. Ви хочете невисоку дохідність, але стабільно, безпроблемно, або ви хочете більшу дохідність, але враховуйте тоді, що там буде більше ризики. От прийміть для себе це рішення. І тоді у вас все стане на свої місця. Ви зразу зрозумієте, куди ви зможете інвестувати. Да, ви не забувайте, звичайно, підписатися на наш YouTube канал. Ми, як бачите, тут ділимося досить такою професійною експертною інформацією, новою взагалі на ринку нерухомості. І тут буде дійсно цікаво для вас, як для інвесторів. Підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Ну, все як завжди, ви самі знаєте. Все, що потрібно від Deniz Estate, ми все зробимо. Ми працюємо для вас і свій сервіс робимо саме для вас.
Отже, головне, карта інвестицій змінюється, деякі напрямки втрачають свою популярність, деякі навпаки стають актуальними і привабливими. Про все це ми готові розповідати детальніше, про нові формати, про нові напрямки, про нову географію, про дохідність. Пишіть, будь ласка, в коментарях ті теми, які вас цікавлять, і ми обов'язково розкажемо про них в наших наступних випусках. Юра, дякую.
Дякую, Даш, за ці запитання. Досить все професійно. Я надіюся, я відповів на такі самі болючі запитання наших клієнтів, інвесторів.